Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав начальник управління культури і туризму міста Рівне Тарас Максименко. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день, дякую.
Власне, перше в мене до вас питання таке. Нещодавно, буквально днями, в одній з соціальних мереж ви оприлюднили таку інформацію, що шукаєте інвесторів, аби в парку Шевченка замінити атракціони. Замінити чи реконструювати, перше питання, і взагалі, ну, всі атракціони, чи, чи як ви собі це бачите?
Власне, дійсно розмістив оголошення. Його дуже дякую вашим колегам і вам. Його підхопили засоби масової інформації. Таким чином воно вже рознеслося. Воно розноситься соцмережами і по принципу бі бі сі, тільки не подумайте, бізнесмен бізнесмену сказав. <laughs> І насправді зараз дійсно вже були деякі телефонні дзвоники до мене, люди консультуються. Зараз поки що дуже обережно. Ми до інвестора виписали ряд вимог, в тому числі замінити всі атракціони, які є в парку, не залишити жодного, на нові, на хороші, там, викласти косточкою, зробити туалети, там, озвучку. Коротше, ми написали так, як ми мріємо, щоб виглядав отой п'ятачок в парку атракціонів. Ми отак мріємо бачити той куточок. Чи знайдеться під це ем, інвестор, зараз важко сказати. Але те, що ми це робимо відкрито, публічно і щиро, насправді хочемо змін в тій діляночці парку, це правда. І тому конкурс оголошено, заміна всіх атракціонів, розрахунки певні ми надали, щоб було легко інвестору орієнтуватися, скільки ми зараз, наприклад, виручки отримуємо з атракціонів, яка площа атракціонів, яка площа містечка, там вираховані площі кожного атракціону, тобто можна по секторам собі, от інвестор може прикидати, як він буде розміщати, які атракціони в майбутньому. Ну, я вам скажу, що ця інвестиція, щоб поміняти всі атракціони, достатньо велика, об'ємна, це, можливо, до десяти мільйонів доларів. Насправді це трошки коштує, тому люди з такими коштами, вони мають все чітко розрахувати. Далі ми бачимо етап такий, що ми винесемо громаді на розсуд, як вона бачить, чи такий проект підприємця нам, ну, інвестора нам приймається чи не приймається. Якщо приймається, виносимо депутатам Рівнеради, інвест-угода, заключається інвест-угода, голосується депутатами і вперед Рівне отримує нові атракціони.
Трішки процедура важка, але все це пов'язано з тим, що вартість нових атракціонів дуже велика. Тобто місто не може просто е, зупинити фінансування всього, там, доріг, е, латати там дахи і тому подібне, перестати і все вкинути в атракціони.
Мгм.
Це буде неправильно, це не європейська практика. Ми хочемо спробувати знайти інвестора. Дуже хотілося б, щоб люди не просто цікавились, бо зараз цікавляться підприємці з Луцька і цікавляться підприємці з Києва. Хотілося б, щоб вони визріли і написали інвестпропозицію.
Е, Власне, які інвестиційні зобов'язання візьме на себе місто в цьому плані?
Місто, перш за все, віддасть суперплощадку, на якій можна заробляти кошти.
Мгм.
Я більш ніж переконаний, що якщо би там були класні нові атракціони, то, в принципі, кошти заробляти можна. Я не скажу, в якому об'ємі, тому що трішечки прохідність малувата. Я колись, як був директором парку, в мене була така і така історія, то ми проводили аудит. Аудит, так званий аудит прохідності в парку. І прохідність трішечки замаленька для фінансування масштабних проєктів. Я колись говорив про можливий Діснейленд, то дійсно Діснейленд е, можливий, але, можливо, не в таких обсягах і об'ємах, і м, нас буде завжди давити оце м, людинопотік парку. Тобто він занадто низький.
Мгм.
Тому і атракціони, і все інше буде відповідати тому, тому людинопотокові. Він ем, буде, мені здається, має бути такий проект фінансово обґрунтований. Ми не можемо, це, знаєте, не зобов'язаловка, коли ми скажемо, так, підприємець, нам треба те, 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 те.
Мгм.
Це його кошти, ем, це його бізнес.
Мгм.
Я впевнений, що люди будуть прораховувати до самої маленької дрібнички, всі ризики зважати. Але дуже хотілося б, щоб знайшлись патріоти, які вкладуть гроші в наш з вами парк, і нашим діткам буде де, і нам з вами буде де розважатися, буде де приходити на які атракціони, кататися, бо я днями був з дітьми в парку, скажу так, мої відвідали три атракціони. Я не скажу, що вони погані. Я знаю, як директор парку, всі проблеми, як колишній директор парку, всі проблеми атракціонів. Знаю, в якому стані де масльонка і тому подібне, де гідравліка барахлить. Не в цьому питання. В тому питання, що важко пояснити е, туристу чи гостю міста, що, ви знаєте, в орбіті барахлить масльонка, і тому вона потріскує, коли крутиться. Це нікому не цікаво.
Мгм.
Цікаво, або вона захоплює подих і ти отримуєш моральне задоволення, або ти весь час боїшся, <laughs> що вона розвалиться під час експлуатації. Звичайно, вона не розвалиться під час експлуатації, бо проходить Держгірпромнагляд випробовування кожен рік. Але сам, сам візуально-естетичний ефект від катання мусить бути інший, ніж зараз є.
А от ваше бачення, окрім стандартних атракціонів, що б таке незвичне для нашого міста цікаве, от ви хотіли бачити? Можливо, там не стільки для дітей, як більш для молоді навіть.
Ми поділили взагалі на три таких площадки. Вони зараз є, вони дуже умовні в парку, тому що атракціони розкидані в переміжку, такі олів'є ми маємо з атракціонів.
Мгм.
Ми б хотіли виділити три сектори. Ми пропонуємо підприємцю виділити три сектори інвестору. Перший сектор – діти до дванадцяти років, де спокійно, безпечно, там малесенькі собі бігають. Там це може бути, наприклад, цей сектор до півника, отого півника, який ще пам'ятає маленького Сталіна.
Мгм.
Я так жартую завжди, бо він дуже древній атракціон. Далі це може бути сектор з дванадцяти до вісімнадцяти, такий тінейджерський сектор, це такі вже більш крутіші, більш захоплюючі. Ну і з вісімнадцяти це має бути якийсь супер, це має бути однозначно тір, те, що люблять, ну тір має бути і в тінейджерських, і в дорослих.
Мгм.
Це можуть бути якісь, наприклад, башні, я бачив для дорослих, це башні такі, які піднімаються, а він різко ніби падає. І да, да, ефект вільного падіння, і в кінці там за три метри чи за п'ять спрацьовує і зупиняється.
Ефект вільного падіння.
Тобто людина тоді от доросла навіть, в неї викликає це, ну, ефедрин виділяється, там купа емоцій, тестостерон, я думаю, і все інше.
Мгм.
Людина збуджена, і навіть доросла, і люба. І я переконаний, що завдяки таким атракціонам ми зможемо знов повернути людей в парк, коли вони не будуть казати, ой, поїду, бо дуже цікаво, наприклад, в парку е, хіміка. Наприклад, от там класно облаштували приватні підприємці, як на рівень парку хіміків, то класно.
Мгм.
Але хотілося б мати центральний майданчик, коли різні лунопарки будуть проїжджати місто Рівне і казати, ні-ні, туди не заїжджай, ми там нікого нічим не здивуємо. Там у них такий парк, що просто.
Мгм.
І транзитом, транзитом через Рівне, не заїжджаючи в Рівне. От тоді ми скажемо, да, дійсно, ми добилися того ефекту. Поки лунопарки приїжджають, значить, ми їм програємо поки що, бо вони мають такі атракціони, куди люди сходяться і хочуть кататися на них.
Власне, ви зазначили, що в парку дещо, е, мало людей відвідує парк, аби от атракціони якби відбивались і, ну, можна було говорити про якийсь розвиток. Я помітила, що ви плануєте збільшити кількість людей в парку і за рахунок туризму. От, зокрема, нещодавно знову стала тема стосовно тунелю біля так званого стоматолога Фонтана. Розкажіть детальніше, що знайшли, які перспективи?
Я підняв цю тему, скажу, не перший. Тобто про тунель, розвідки по тунелю були ще дві тисячі п'ятого року, а кажуть і раніше набагато. От останнє, що я пам'ятаю, це був дві тисячі п'ятий рік, Рівне Суренж, таке товариство, Дем'янов, Тетяна Бикова. Вони дослідили його, обслідували, побачили дійсно, що тунель, побачили, що тунель іде в кімнату, скоріш за все, підвальне приміщення палацику на гірці Любомирського Фредеріка. Е, і таким чином іде, і йде десь далі. Але розумієте, специфіка обслідування тунелю і тому подібне, його можна описати, його можна подивитися. Але щоб там працювати в самому тунелі, треба спецобладнання, е, інертні гази, які зібралися, вони можуть вбити людину за п'ять хвилин. Хватить подихати повітрям в тунелі, якщо там немає е, відповідного повітряного обміну повітрям, інертні гази – це важкі гази, вони збираються і лежать на дні. Тому треба буде в рамках реконструкції зеленки, зеленої естради, ми хотіли би вскрити ту платку, така, яка лежить зараз біля фонтану, почистити, вичистити. Ми провели георадарні дослідження, ми знаємо точно, куди веде цей тунель. Він веде майже, майже підходить до, якщо ви пам'ятаєте, там є така вгорі ніби хід такий є з дверима такими відкривається.
Мгм.
Це насосна станція нашого насосу до фонтану Богатиря, ну, стоматолога в народі.
Мгм. Мгм.
Та. Це, ця насосна вже давним-давно не працює, там є двигун, він теж уже вийшов з ладу, його десь викинули чи списали, Бог з ним. Там така є бетонна капсула. От з тої бетонної капсули цю платку ми піднімаємо, прочищаємо хід сюди, прямо до бетонної капсули. В бетонній капсулі робимо отвір, підсилюємо е, от, ну, власне, цей перекриття, щоб воно було надійне, щоб можна було без страху там експлуатувати його.
Мгм.
Робимо підсилення. Далі біля самого фонтану вичищаємо ту кімнату. Далі там замуровані підземні ходи є. Ми так зробимо, щоб е, якийсь певний елемент, зараз попервах, наприклад, щоб якихось там десять метрів, можливо п'ятнадцять, і ходу, і кімнати був доступний для е, експонування. Тобто любий школяр, а уявіть, там для учнів відкрити підземні ходи, та у нас буде черга там стояти бажаючих е, спуститися туди.
Мгм.
Ем, Крім того, ми знайшли, коли проводили георадарне дослідження, підземні ходи двох типів. На трьохметровій глибині і на сімиметровій глибині. От уявіть, сімиметрова глибина для науковців, для наших класичних, це звучить як приговор, тобто як вирок. Тому що ну, це явно старослов'янська якась доба, можливо, союзу племен Дулібії.
Мгм.
Це ми говоримо про початок тисячоліття Різдва Христова, а можливо й до нашої ери. Тобто ми говоримо про таке, що може в корені змінити відношення і містян до міста, і е, до нашого Рівного відношення сусідніх областей, і взагалі України.
Тому що те, що писав арабський літописець Аль-Масуді, він писав, що було Волинське царство. І він писав, що це Волинське царство було задовго до Києва і до Київської Русі. Можливо, от воно і є.
Е, Власне, ви кажете, от ми будемо робити те-то, те-то, те-то. Це за кошти міського бюджету, чи знову ж таки будете шукати якогось інвестора?
Ну, дивіться, дещо за кошти бюджету, дещо за кошти інвестора. Ми вже, от навіть по тим розкопкам замку, ми вже працюємо в форматі такої приватної, приватно-державного партнерства, скажімо так. Скажу, в чому приватність полягає. Наприклад, той будиночок охорони, про який там писали деякі засоби масової інформації, переживаючи, що от вже Максименко відбудував собі палац і побудував його біля розкопок. Ні, заспокойтесь. Хочу запевнити всіх і рівнян, і засоби масової інформації. Цей будиночок поставили меценати за свої кошти для охорони, для археологів, щоб їм було комфортно працювати. Він стоїть на таких, зараз модне слово, поребриках, він стоїть на бровках, які без фундаменту, без нічого.
Угу.
Його грузимо на машину, забираємо в будь-який момент.
Це тимчасова споруда, так?
Та, і він їде, звідки приїхав. Тому страху немає ніякого. От вам приклад, як, наприклад, зацікавилися люди розкопками і кажуть, чим вам можемо допомогти. Я вже подумаю, навіть, можливо, зініціювати створення якогось фонду, щоб люди могли фондувати туди кошти і казати, от ми цікавимося історією міста, ми хотіли би, щоб місто наше на карті, на мапі України займало не таке там, е, як транзитне якесь, от, транзитну позицію, а таке, що тут захотілося сюди заїхати і погуляти, проникнутися тим духом Великої Волині, тим Волинським царством подихати. Оце хотілося би дуже. І вони готові інвестувати кошти. Тому, коли я говорю про підземелля, то я кажу, що як щось піде за рахунок бюджету.
Угу.
Щось піде, бо як оцінити роботу краєзнавців, як оцінити роботу тих людей, які просто готові приходити, копати, досліджувати. Якщо її перевести на годину, ну, на, на гривні часи, на гривні години, то це теж буде. Це серйозний внесок. І м, громада готова. Бо я говорив вже з одним товариством і з другим, е, і, ну, охорони культури і спадщини історико-культурної, вони готові долучатися безкоштовно.
Хід в парку, от чи є якісь хоча б приблизні дати, хоча б місяць, коли його зможуть побачити рівняни, хоча б там його початок?
Дивіться, зараз виготовляється проект. Ми виділили кошти на виготовлення проекту реконструкції зеленої естради. Як тільки ми його зробимо, цей проект, а проект треба робити десь приблизно два місяці.
Угу.
Він пройде всі погодження, всі експертизи і тому подібне. Згідно цього проекту, та будка радіо, радіорубка так звана, вона буде розібрана.
Угу.
І е, буде влаштовано все косточкою, там, де фонтан, буде опущено чаша, е, богатир залишається, стоматолог, е, ні, він нерушимий, буде сухий фонтан, такий як за кордоном, як по багатьох містах, вон, е, Чернівці, Вінниця, там інші, вони можуть похвалитися вже сухими фонтанами. І тут же буде під склом експонуватися е, наш тунель, підземний хід. Коли це може бути? В цьому році, я вважаю, ми можемо провести тільки перший етап реконструкції зеленої естради. Що це таке перший етап? Розібрати радіорубку, підготувати основу, підготувати під ремонтні роботи серйозні е, зелену естраду саму, бо там всередині ми дещо своїми силами робимо, але цього недостатньо. Познімати, наприклад, дерев'яний настил на лавочках, опустити чашу е, богатиря. І поки ми будемо всі ці роботи робити, історики можуть спокійно досліджувати підземелля. Тому що буде обстановка ремонтна, вже сезон закінчиться парковий, це десь буде, наприклад, кінець вересня, можливо, жовтень. І ми собі спокійно до морозів зможемо займатися вивченням і дослідженням історико-культурної спадщини. Що ми і плануємо, в принципі, робити.
Тобто на цей рік більше такі підготовчі роботи, так?
Та, та, а стартувати, я переконаний, стартувати треба перед початком нового сезону. В парку сезон починається з травня, з якогось там травня, як погода дозволяє, можна відкривати його і в квітні, в принципі, починати сезон, можуть бути виключення, але щоб погода була стабільно тепла, тому що це машина, це люди, я маю на увазі, це цілий механізм, там люди задіяні, контролери, вони виходять на роботу, і щоб їм не переривати цей робочий процес, то було бажано, щоб погода дозволяла.
Угу.
Тому в кінці квітня, на початку травня, в принципі, можемо запускати все. І зелену естраду, і підземний тунель експлуатувати. Тобто я ще, звичайно, вивчу, які треба висновки, від якої служби, чи він безпечний, чи там... Бо, знаєте, є дігери, які люблять підземелля, це їх називають дігери, любителі. Вони можуть тобі залізти в любу щілину, їм там не страшно, вони ризикують, вони лізуть і пишуть розписки тільки, що в моїй смерті нікого не звинувачувати, і лізуть. Але коли це вже буде на конвеєрі поставлено, що це учні, студенти, ідуть, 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 екскурсійні групи, треба безпека. Тому оцей участок перший, він має бути максимально безпечний для людей. Можливо, розпорки, підпорки, бо уявіть, підземелля починається на глибині, ну, там, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Тобто асфальту там не так багато. Там в парку завжди на тому участку провалля.
Угу.
Чому? Тому що там підземелля.
Е, Коли ми минулого разу зустрічалися в цій студії, ви е, тоді розповідали, що плануєте організувати екскурсії на місце робіт, е, дослідження розкопок палацу, ймовірно, Любомирських. От зараз ваші очікування виправдані вже, які результати цієї роботи?
Результати дуже хороші. Єдине, що ми поки ставимо в дуже важке становище наших краєзнавців, археологів і всіх інших, тому що е, ми досліджували і не розраховували зразу натрапити на можливий об'єкт середньовіччя. Ми думали, спочатку піде палацівська доба і тому подібне, а потім десь часом, може, ми знайдемо замок, середньовічний замок Марії Несвицької. Зараз все поставлено з ніг на голову, в принципі. Чому? Тому що е, те, що ми знайшли, а це, от сходіть обов'язково, хто ще не був, сходіть, охоронець чемно відкриває, запускає всіх охочих, бо екскурсій відбулося п'ять, здається, я проводив особисто, від шістдесяти чоловік було до двадцяти. В принципі, я задоволений, виправдалось. Але що ми знайшли? Ми знайшли радіальну, радіальний фундамент з двома виступами, такі як дуже схожий на вхід в замок, в середньовічний, тому що він не співпадає з планами палацу, з жодними планами палацу. Що би ми, як би ми не викручували, не, іде неспівпадіння. В більш глибших, до речі, якби в більш глибших шурфах, які ми робимо, і розкопах, ми почали натрапляти на цеглу пальчатку так звану. Пальчатка – це цегла литовської доби, це цегла, по якій пальцем майстер проводив для кращої сцепки отакі борозди. Три борозди, там, він міг отак проводити. Функція цих борозд була одна – краща сцепка цегли. І ми зараз пішли знаходити таку цеглу. Ця цегла була притаманна от саме, ну, виготовлення цієї цегли, це було чотирнадцяте-сімнадцяте століття. Тобто це вже не палац Любомирських. Палац – це вісімнадцяте століття. Ми знаємо, що це вісімнадцяте століття. сімнадцяте – це не палац. Пішли дерев'яні кладки, пішли дерев'яні якісь приміщення. Дерев'яний замок ми знаємо, коли був. Перший замок Марії Несвицької був з дерева. Я не кажу, що допоміжних приміщень в камінному замку не могло бути з дерева. Могли. Могли. Але я вам хочу сказати, що те, що ми зараз розкопали, не лягає, не лягає в основу бачень і уявлень про палац Любомирських. Тобто, фактично, ми зараз напередодні, от в мене навіть в листівці є таке, напередодні сенсації. Далі ми йдемо вниз, ми знову ж таки там маємо підземний хід.
Ще один. Ми його дослідимо, і тільки після того ми зможемо сказати, що це. Археологи налаштовані дуже по-бойовому, і їх дуже, їм дуже все подобається. Ніхто в спину не жене, вони спокійно роблять свою роботу. Нема над ними будівельників, які кажуть, швиденько, нам тут будувати дванадцятиповерховий будинок. Нема такого. Люди в задоволення працюють, вивчаючи, ґрунтовно досліджуючи весь матеріал, збираючи, описуючи, на кожен матеріал паспорт робиться. Он вже знайшли, наприклад, дві е, таких копійки е, литовської доби срібних. Вже знайшли два розчавлених майже цілих, а майже цілі горщики тоді, говорять, е, глеки, глеки, коли п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесят відсотків збережено. От там більше п'ятдесят відсотків. Один розчавлений просто в землі був, від тиску землі. Другий теж таким самим чином. Тому зараз іде реставрація цих глеків. Ну, насправді дуже-дуже цікаво. Хто з рівнян, я бачив вже там на розкопках німців. Фундація регіональних ініціатив ФРІ привозила зі всієї України діт, діт, ну, дітвору, я говорю, тінейджерів, скажімо так, і молодь. Там вже були делегації теж з підприємств нашого міста. Тобто, в принципі, люди підтягуються, їм цікаво, тому що чим ми можемо вразити туриста або відрізнятися якісно від всіх інших? Не якимись там новоділами, новостроями. Ми так, як в Абу-Дабі, або так, як в Лос- Лас-Вегасі, ми так не побудуємо. Тому можна не ганятися навіть, не перетягувати це одіяло. А от своєю унікальною історичною ідентичністю, оце той конкурентно здатний рушій, який може вивести наше місто, привести туриста, зацікавити самих же містян в своїй історії, бо поки що з цим теж туго.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Хочу вам побажати, аби ваші всі ідеї і плани втілились в життя. Бо справді дуже цікаво перевертати наше місто з ніг на голову і бачити от його живу історію, яка вона була.
Дякую. Дякую, Влад.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.